Через різке похолодання цього тижня в Подільську навчальні заклади тимчасово перейшли на дистанційний формат навчання. Такий крок не новина для учасників освітнього процесу. За останні роки пандемія, повномасштабна війна та сезонні карантини зробили онлайн-уроки частиною шкільного життя. Ми завітали до ліцею номер сім, аби дізнатись, як організований освітній процес в такому форматі. Онлайн-уроки тривають близько двадцяти хвилин, а далі самостійна робота. Протягом всього заняття вчитель залишається на зв'язку з учнями. Попри порожні класи, вчителі працюють, використовують сучасні платформи та інструменти, аби бути на зв'язку з дітьми в режимі реального часу. Як такий формат виглядає в молодшій школі, ми побачили на уроці в Оксани Юріївни. Вона розповіла, як було адаптуватись до дистанційного навчання та які труднощі виникали.
Спочатку було дуже важко, звичайно, нові технології, нові методи, але, звичайно, все, ми звикли до всього, працюємо, стараємося, намагаємося працювати на результат. Ну, труднощі, мабуть, в тому, що не всі діти можуть вийти в онлайн, не у всіх є такі можливості, це, мабуть, найбільша трудність.
Навчання на відстані – це і виклик, і можливість. Любов Геннадіївна, вчитель молодших класів, розповіла про важливість та переваги онлайн-формату.
Ми зараз живемо в такий складний час, коли ну, без онлайн-навчання у нас нічого не вийде. Переваги дуже великі, тому що є можливість не зупиняти навчальний процес. І дітки можуть продовжувати навчання далі, вони можуть ставити свої запитання, є контакт з вчителем, є взаємозв'язок, є можливість не зупиняти навчальний процес, не ущільнювати програму, а продовжувати працювати у звичайному режимі.
Онлайн-уроки в середній школі – це вже трохи інша історія. Вчитель інформатики та української мови Олександр Васильович поділився, як дистанційка впливає на навчання та організацію роботи.
Не можна сказати, що для них це щось в новинку. Так, вже ця схема опрацьована, ми вже не перший раз, в нас і були і карантинні обмеження, і до того, ну, у зв'язку з нашими військовими діями, так, з війною. Тому ми вже, в принципі, звикли, ми працюємо в змішаному форматі. Але що хочу сказати, що особисте спілкування в класі набагато приємніше, набагато зручніше і дітям, і комфортніше, і вчителям, на мою думку. Дистанційка, вона немає тієї душі, немає того спілкування, немає тієї соціалізації, так? Нема ось того особистого контакту, так? Комусь допомогти, комусь хтось встигає, хтось не встигає. І плюс ще варто зауважити, що технічне забезпечення у кожного різне, так? Потрібно підлаштовуватися і враховувати ці моменти, що у когось може не працювати мікрофон, у когось може не працювати камера. І це теж буде давати свої певні, скажімо так, наслідки, так, на успішність, на ось, на ось цей результат.
Олександр Васильович розповів нам і про контроль чесності учнів під час контрольних та тестів.
Контролювати, звісно, що важко. Сподіваємося на академічну доброчесність наших учнів. Ми працюємо над цим. Це важливий, скажімо так, нюанс в сьогоднішньому освітньому процесі. Про це багато говориться, про це багато, на цьому багато наголошується, так, що, звісно, що можна списати, так, можна використати якісь сучасні там технології для того, щоб е, підла-, ну, знайти цю відповідь, так, і дати її. Але чи буде в цьому якість, хто, хто виграє? Так, оцінку можна завжди гарно отримати, чи будуть знання, це вже зовсім інше питання.
А от як навчатись онлайн самим дітям, розповів учень другого класу Ярослав.
Мені не подобається онлайн. Ж- Можна з друзями собі говорити, з ними гратися, а на онлайн лише говорити. Треба ще зробити класні і домашні. А в школі ми робимо класні, але тільки залишаються домашки, щоб не все робити разом. Тому мені подобається бути в школі.
Старшим учням не так принциповий формат навчання. Дар'я розповіла про свій досвід навчання.
Я ставлюся до нього нейтрально, в ньому є свої плюси та мінуси. З одного боку, зручно навчатися вдома, не треба витрачати час на дорогу, але не вистачає живого спілкування з однолітками та вчителями.
Також ми поцікавились у восьмикласниці, кому, на її думку, підходить більший онлайн-формат.
Мені здається, більше для старших, тому що молодшим треба пройти основну програму, яка буде їм потрібна.
Попри всі виклики, дистанційне навчання поступово стало звичною частиною освітнього процесу. І хоча живе спілкування ніхто не замінить, педагоги й учні ліцею номер сім доводять: навіть за умов вимушеної онлайн-роботи навчання може бути ефективним, а зв'язок між вчителем і класом живим, нехай і через екран.